Маємо нове надходження у продаж в автосалоні AutoFocus Kia Sportage дві тисячі п'ятого року випуску. Автівочка на повному приводі, на автоматичній коробці, два і сім бензиновий двигун, обладнаний газом для економічної їзди, на прикольних дисках. Має парктроніки заднього руху, роздвоєний вихлоп, тонування, рейлінги на даху. В салоні у нас комбінований салончик, шкіра з тканиною світлого кольору. Передні сидіння з механічними регулюваннями, присутні підігрівчики, можете оцінити стан сидінь. Є повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, міжосьове блокування присутнє. Ось так у нас виглядає приборочка, сто дев'яносто вісім пробігу автомобіля. Гарний стан салону, гарний стан по техніці, мультимедіа працює, клімат працює, пічечка гріє, все, що треба, все в автомобіля присутнє. Друзі, даний автомобіль ви можете придбати в нас в автосалоні AutoFocus за адресою Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Більш детальна інформація по цьому автомобілі буде за посиланням в описі. Автівочку ви зможете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок, є лізинг та кредит або обмін на інший автомобіль. Звертайтесь, чекаємо вас щодня.